Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Як завжди по понеділках ми зробимо коротенький огляд того, що вивчатимемо цього тижня. Протягом п'яти днів. Ми закінчимо читати книгу Йова і перейдемо до вивчення послання до Галатів. Сьогодні, продовжуючи досліджувати промову Елігу, ми побачимо, що для людини тих часів він мав досить глибоку духовну проникливість. Цей молодий чоловік був на боці суверенного бога, пояснюючи всім, що людина завжди несе заслужене покарання, бо Господь не чинить несправедливо і не помиляється. Наше людське мислення спирається на власний досвід, з якого ми робимо певні висновки, тому ми рідко знаходимо істину. А Бог мислить, спираючись на істину він сам є істиною. Ми повинні вчитися мислити від істини до власного досвіду, а не навпаки. Завтра ми продовжимо досліджувати промову Елігу, яку він говорив Йову і тим, хто був поруч із ним. Ми почуємо, що Бог всемогутній. І людина знає достатньо для того, щоб повірити в нього. Після промови Елігу Йов, а разом з ним і ми з вами, друзі, нарешті почуємо Бога. В середу ми побачимо, як всемогутній творець неба і землі ставить на місце одне із своїх творінь, людину. Після того, як Йов побачив себе в істинному світлі, коли він подивився на себе з точки зору Бога, він замовк. Я впевнена, що йому стало навіть соромно за те, що він викликав Господа на суд, доводив свою праведність і взагалі говорив багато зайвого. Йов починає зрікатися того, що він говорив раніше, і каятися перед Богом. Чи відповів Господь на цю молитву? Звичайно. А як саме слухайте в нашій передачі? В четвер, переходячи до вивчення послання до галатів, ми дізнаємося, хто такі галати. І які характерні риси можна виділити в посланні апостола Павла до них? В п'ятницю ми почнемо вивчати сам текст. Апостол Павло починає зі слів привітання, потім говорить про місію Господа Ісуса Христа, прославляючи Його самого і те, що Він зробив для нашого спасіння. Далі Павло викладає причини написання свого послання. Отже, закінчення історії праведного страдника Йова слухаємо у середу, а зараз слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Як ви пам'ятаєте, починаючи з 32 глави цієї книги, ми чуємо промову Елігу. Коли ми продовжимо слухати Елігу у 34 главі, зверніть увагу на те, що для людини тих часів. Він мав досить глибоку духовну прозірливість. Безумовно, в цьому випадку він стає на захист Бога. До цього моменту Бог був досить у невигідному світлі. Здавалося, що він карає йова або за те, що у його житті був якийсь великий гріх, або якщо такого гріха не було, то ми змушені визнати, що Бог чинить несправедливо схоже, що Бог повинен буде довести, що йов великий грішник, але Богові не треба буде цього зробити, як ми побачимо пізніше. А якби друзі Йова могли пояснити йому, що всі його неприємності трапилися за волею Божою, не тому, що Бог карав його за гріхи, а тому, що таким чином Бог позбавляв його гордині і ставив у таке становище, коли йов міг сказати, як отрок Самуїл. Говори, Господи, бо раб твій слухає, йов втратив так багато зусиль на свій захист, що просто не міг помітити, що Бог використав ці обставини: ворогів Йова, Сабеїв, Бурю, навіть самого сатану, щоб привести цю історію до мудрого і милосердного кінця. Власне кажучи, вся ця історія. Свідчення милосердя Божого, Його милосердя вічне, Йов забув про це і віддалився від Бога. Ми повинні усвідомлювати, що Бог присутній у нашому житті як віруючих. Ми так захоплюємося різними людьми й обставинами, так багато розмірковуємо про їх відношення до нашого життя, що забуваємо про необхідність. Покладатися на Бога, ми стоїмо не вище за свої обставини, а нижче за них, і тоді обставини давлять на нас, лягаючи тягарем на наші плечі. Один чудовий віруючий, який зараз відійшов у вічність, був моїм товаришем по служінню. Він, бувало, жартував зі мною, кажучи докторе, твоя біда в тому, що ти не піднімаєшся над обставинами, а стоїш. Нижче за них, хоч він і жартував, але те, що він казав, було правдою. Власне кажучи, Бог дозволив, щоб я захворів, і тепер я бачу в цьому мету. Не зрозумійте мене неправильно. Моє благочестя не простягається так далеко, щоб сказати. Я хвалю Господа за те, що я був хворий. Я не кажу цього. Я б позбавився від цієї хвороби в ту ж саму мить, якби мав таку можливість. Але я визнаю, що Бог використав цю подію в моєму житті. Коли ми дозволяємо, щоб наші обставини ставали між нами і Богом, ми втрачаємо контакт з Господом і почуття його присутності. Це призводить до того, що в наших душах поселяється не мир, а турботи й тривоги. Ми не відчуваємо на собі його батьківської руки. Ми стаємо похмурими і дратівливими і вишукуємо помилки в інших людях. Ми віддаляємося від Бога і не відчуваємо єдності з ним. Ми не помічаємо руки Божої у подіях нашого життя. І весь цей час Він хоче, щоб ми повернулися до нього смиренним духом і упокореним розумом. Це Господній кінець вашого життя, той, що хоче бачити Бог, елігу останній із людей, що намагалися повчати йова. Тепер йов безпосередньо буде спілкуватися з Богом, це справить на нього троякий вплив, це змінить його ставлення до Бога, до друзів і до самого себе. Друже, ми всі повинні змінитися внутрішньо, З цією метою Бог карає нас. Бог карає нас тому, що це допомагає нам упокоритися перед Ним, щоб Він міг використовувати нас як свій інструмент. Для цієї мети Бог використовує різні неприємні події в нашому житті. Отож читаємо перший та другий вірші із 34 глави книги Йова і говорив Елігу та й сказав Слухайте, мудрі! Слова ці мої, ви ж розважні, почуйте мене. Тепер елігу повертається до трьох товаришів Йова і звертається до них. Бо ухо слова випробовує, а піднебіння їжу куштує. Так само як ми куштуємо ту чи іншу їжу і відчуваємо її смак, так і наші вуха куштують, тобто випробовують почуті слова. Музика приємна для нашого слуху. Ми також куштуємо її нашими вухами. Читаємо четвертий вір а виберім право собі. Між собою пізнаємо, що добре. Так само, як ми любимо куштувати смачні страви, давайте послухаємо мудрі слова. Бойов говорив Я був справедливий, та відкинув Бог право моє. Йов називав себе праведником і казав, що Бог повівся з ним несправедливо. Іншими словами, він казав, що Бог неправильно повівся з ним. Читаємо далі чи буду неправду казати за право своє, без вини небезпечна стріла моя? Йов каже, що хвороба його невеликовна і що він не зробив нічого, що заслуговувало б на таке тяжке покарання. Чи є такий муж, як цей Йов, що п'є глузування як воду? Йов зневажливо поставився до того, чому хотів навчити його Бог. Він вважає, що Бог не мав права так з ним повестися. Це віддалило його від Бога. Тоді він почав занепадати духом під тягарем лиха. Ми не повинні цього робити, коли Господь докоряє нам за щось. Бог робить все це, щоб досягти якоїсь доброї мети у нашому житті. Читаємо восьмий вірш і товаришує з злочинцями і ходить з людьми беззаконними. Йов приєднався до тих, хто повстає проти Бога. Він товаришує з злочинцями і беззаконними людьми. Він, начебто, марширує вулицями міста з плакатом. Бог помиляється, а я невинний. Багато хто сьогодні так робить. Йов приєднався до тих, хто повставав проти Бога. Бо він каже нема людині користі, коли її Бог уподобає. Йов, ніби говорить Я служив Богові і був таким зразковим хлопцем. Я чекав, що він нагородить мене значком за відмінні успіхи. На Різдво я чекав, що він покладе якийсь гарний дарунок у мою шкарпетку. Замість цього. Я знайшов тільки попіл. Я гадаю, Бог несправедливо повівся зі мною. Таким було ставлення Йова до нещастя, яке спіткало його. Є сьогодні немало християн, які нагадують Йова. Тож, вислухайте, ви розумні мене, Бог далекий від несправедливості і всемогутній від кривди. Він знову підкреслює. Що Бог не чинить несправедливо. Пам'ятаєте, що казав апостол Павло? Хіба Бог несправедливий, коли гнів виявляє? Зовсім ні, друже мій. Можливо, це вам не подобається, але якщо ви кажете, що Бог помиляється, то помиляєтесь ви самі. Бог завжди правий, а ми з вами завжди неправі. Він не повинен звітуватися перед вами чи мною. Він не зобов'язаний просити у нас дозволу зробити щось. Цікаво, що й сьогодні ми зустрічаємо людей, які пропонують дати злочинцям свободу, право жити, якщо вони захочуть, при цьому вони не згодні дати свободу Богові керувати Всесвітом так, як він хоче. Друже мій, він буде керувати Всесвітом правильно, він не обмежений вашими чи моїми стандартами. Читаємо 12-й вірш тож, по правді, не чинить Бог несправедливого, і всемогутність не скривлює права. Ці слова ви можете записати у свого записника і час від часу їх перечитувати. Бог не чинить несправедливо, Він не робить помилок. Як ми знаємо, наше людське мислення спирається на наш власний досвід, з якого ми потім. Робимо певні висновки. Саме з цієї причини ми так рідко знаходимо істину. Бог мислить, спираючись на істину. Він сам є істина. Господь наш Ісус Христос сказав Я є істина. Коли Пілат запитав, що є істина? Істина стояла перед Ним. Ісус є істина. Ми повинні навчитися мислити. Від істини до власного досвіду, а не навпаки, так робить Бог. Читаємо далі, чого ти із ним сперечаєшся, що про всі свої справи він відповіді не дає, бо Бог промовляє і раз і два рази, та людина не бачить того. Бог турбується про людину Він не забуває про нас. Бо Богові треба отак говорити несу я заслужене. Злого робити не буду. Якщо Бог покарав нас, ми повинні зробити з цього висновок і не повторювати ту ж саму помилку вдруге. Можливо, Бог таким чином хоче змінити наше життя. Він не дозволить, щоб з вами трапилось якесь лихо, якщо в нього немає якоїсь достойної мети, досягненню якої це лихо сприяло б. Чого я не бачу навчити мене? Коли кривду зробив я, то більше не буду чинити. Якщо Бог покарав вас, і ви знаєте, що це було зроблено, щоб відвернути вас від гріха, тоді ради вас самих запам'ятайте цей урок і відверніться від гріха. Читаємо далі мені скажуть розумні та муж мудрий, який мене слухає Йов говорить немудро, а слова його без розуміння. Те, що тут сказано про Йова, можна сказати про всіх нас ми багато балакаємо, але дуже часто немудро і без розуміння. Особисто мені доводилося зустрічати немало молоді, які на своїх зібраннях говорять багато нерозумних і немудрих речей я зустрічаю навіть людей із ступінню доктора філософії, які говорять без розуміння. Як бачите, вчена ступінь ще не є гарантією знання й мудрості. Читаємо далі. О коли бьов досліджений був аж навіки за відповіді, як злі люди, бо він додає до свого гріха ще провину. Між нами він плеще в долоні та множить на Бога промови свої. Елігу говорить, що Бог буде випробовувати Йова аж доти. Доки він не зрозуміє необхідності захищати Бога, а не самого себе. І говорив Елігу та й сказав, чи це полічив ти за право, як кажеш, моя праведність більша за Божу. В ту саму хвилину, коли Йов говорить, що він праведник і страждає незаслужено, він автоматично стверджує, що Бог не правий це єдиний висновок, який можна зробити з його слів. Подивися на небо й побач, і на хмари споглянь, вони вищі за тебе. Як ти будеш грішити, що зробиш йому, а стануть численні провини твої, що ти вчиниш йому? Ось про що питав Йов. Він казав: Моє життя надто незначне, щоб вплинути на Бога, але дивовижно те, що воно таке має певний вплив. Гріх. Це щось майже безкінечне. Авраам згрішив із невільницею Агар, і світ все ще платить за цей гріх конфліктами на Близькому Сході. Він узяв цю єгиптянку за дружину за порадою Сари. Але і Авраам, і Сара помилилися в чому була їхня помилка? Результати цієї помилки відчувалися чотири тисячі років. Гріх це жахлива річ. І він має вплив на Бога. Читаємо далі для людини, як ти, беззаконня твоє і для людського сина твоя справедливість. Ви завжди свідчите, друже мій, ви проповідник, ким би ви не працювали? Мати одного п'яниці якось попросила мене поговорити з її сином. Одного дня, коли той вихилясом йшов вулицею, я завів його до себе в кабінет. Я сказав йому, до якого принизливого, огидного становища він докотився, як він ганьбить свою матір і розбиває її серце. Він сидів мовчки, нічого не заперечуючи. Тоді я продовжував ви проповідуєте своїм життям, ви проповідник. Він підхопився і ледь не кинувся на мене з кулаками. Я міг лаяти його як завгодно. Він стерпів би це. Але почути, що його називають проповідником, було понад його сили. Але ж, друже мій, всі ми в тій чи іншій мірі проповідники, ваше беззаконня шкодить комусь, а ваша праведність може комусь допомогти. Читаємо 9 та 10 вірші з 35 глави Від безлічі гноблення стогнуть вони. Кричать від твердого плеча багатьох. Та не скаже ніхто де ж той Бог, що мене він створив, що вночі дає співи? Які чудові слова. Бог вночі дає співи, Бог єдиний, хто може дати нам щастя. Чи звертали ви коли-небудь увагу на вираз благословен Господь і Отець нашого Господа Ісуса Христа? Що означає слово благословен? Воно означає щасливий. Бог щасливий, і він хоче зробити щасливими і нас. Коли Мойсей зійшов з гори, його обличчя сяяло тому, що тепер він почув вість про прощення. Відтепер людина могла приносити жертви Богові і мати з ним примирення. Іоан пише І це пишемо вам, щоб радість ваша була повна. Бог той, хто дає співи вночі. Хтось може піти до нічного клубу і послухати пісні, які співають там, там грають блюзи. Ви платите за це, а наступного ранку у вас болить голова. Тільки один Бог може дати вам справжню насолоду, справжнє щастя. Це дуже важливо. Елігу знав про це давно, ще коли були живі правоці. Після того, як Елігу закінчив свою промову. До Йова звертається Бог. Почалася буря. І з цієї бурі Бог промовив до Йова. Саме під час бур нашого життя Бог хоче донести до нас звістку про мир. О не дозволяйте обставинам ставати між вами і Богом. Читаємо перший та другий вірші із 36 глави. І далі Елігу казав Почекай мені трохи, я тобі покажу. Бо ще є про Бога слова? Елігу захищає Бога. Він, як і всі ми, має обмежене знання про Бога Бог безмежний, і ми не маємо відповідей на всі запитання про нього. Для багатьох людей в цьому є велика трудність. Один чоловік якось сказав мені: Я невіруючий. Я запитав чому ж ви не можете повірити? Чи вірите ви, що Ісус помер на христі? Так він вірив у це. Чи вірите ви, що він воскрес? Він вірив і у це. То чому ж ви не можете повірити йому? Там написано стільки всього іншого про творіння, про йону, про Ноя і про чудеса. У нього також були особисті проблеми. Він з викликом заявив мені ось ви кажете, що ми, не віруючи, тому що грішники. Але ж я хочу стати віруючим? Дозвольте сказати вам, він чинить справжній гріх, який полягає ось у чому. Він дозволяє тому, чого він не знає, відволікати його від того, що він знає. Друже мій, якщо ви достатньо знаєте, щоб повірити у Христа, все інше вирішиться само собою. Чи знаєте ви, що Христос помер за вас? Чи знаєте ви, що Він воскрес знову? Чудово, тоді повірте в нього, як у свого Спасителя. Інші сумніви вирішаться з часом, можу вас в цьому запевнити. І нехай Господь допоможе ще багатьом із тих, які слухають нас, які не мають живої віри в живого Господа Ісуса Христа, повірити в нього і прийняти в своє серце і в своє життя як особистого Спасителя. Тоді ваше життя зміниться на краще. У вашому житті буде сенс, буде зміст, буде ціль. Ви знатимете, куди ви йдете і що вас чекає попереду. Той, хто вірить у Сина Божого, має життя вічне. Нехай Господь рясно благословить вас. Ми закінчуємо нашу передачу і продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопосиланнях. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. В сльозах прихожу я до тебе, все сильний батьку дорогий, опригорни мене до себе, дай радість трій душі моїй, нехай живу... нехай святиться ім'я Твоє, нехай. Серце плачещів, тоді душа моя даче, тебе побачити побачитицю, нехай же буде твоя воло, нехай святиться ім'я твоє. Ша моя співає, а серцю зерветься в небеса. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.